Нарешті на волі. Після кількох місяців у російському полоні Україна повернула 215 героїв, зокрема захисників Маріуполя. Про зворушливу зустріч бранців з рідними та на кого обміняли українських військових, розповідаємо у сюжеті.
Весь світ, затамувавши подих, спостерігав за тим, як захисники Маріуполя після героїчного захисту міста перебували у полоні агресора з травня цього року. І врешті з лещат ворога звільнили 215 захисників України.
Привіт, привіт, хлопці, привіт, дорогенькі, героям слава! Молодчаги.
Героїв обміняли на російських окупантів та зрадника Віктора Медведчука. Особливе значення обмін має і для працівників СБУ, адже додому повернувся колега з позивним «Бурий». Перед взяттям в полон чоловік таємно передав свої шеврони і тепер нарешті йому їх повернули.
Сьогодні в нас дійсно визначна подія. Ми повернули бранців, наших героїв, співвітчизників. Важлива така для нас мить відбулася. Ми повернули нашого співробітника Служби безпеки України на позивний «Бурий», який до крайньої хвилини пліч-о-пліч з Редісом боронив Азовсталь.
Серед звільнених з полону голова патрульної поліції Маріуполя Михайло Вершинін, який потрапив в полон разом із захисниками, заблокованими на території Азовсталі. Шок викликали фото Михайла до та після полону. Парамедикиню Катерину Поліщук з позивним «Пташка» також вдалося повернути. Серед звільнених і військова медикиня Мар'яна Мамонтова, яка перебувала в полоні вагітною. Повернули й Михайла Діанова та автора фотографій з Азовсталі Дмитра Козицького.
Ми повертаємо додому наших людей. Щойно завершився обмін. Сьогодні у нас 215 хороших новин. 215. Це однозначна перемога для нашої держави, для усього нашого суспільства, а головне – для 215 родин, які зможуть побачити своїх близьких в безпеці. Ми обміняли одного фаната Росії на 200 воїнів.
Лідери полку Азов, Редіс, Калина, Хімік, Волина теж вже на свободі.
Слава Україні, пане президенте! У нас все добре, стан здоров'я задовільний.
Героям слава!
Дякую вам і всій команді за те, що ви зробили.
Я хочу подякувати також всім захисникам України, які прямо зараз, прямо в цей день, прямо в цю годину виконують свої бойові завдання на бойових постах, які воюють за нашу Україну.
Слава Україні!
Командири будуть у Туреччині до кінця війни під протекцією президента Ердогана. За день до передачі полонених президент Туреччини в інтерв'ю ЗМІ повідомив про значний прогрес в переговорах з Путіним.
В Узбекистані я зустрівся з президентом Путіним, і ми провели з ним дуже широкі дискусії. І він фактично показує мені, що він готовий покінчити з війною якомога швидше. Це було моє враження. За домовленістю сторін буде обміняно 200 заручників.
Живими виявились і ті, кого російські пропагандисти зрекли на смертну кару. Серед них українці з позивними «Фрост» та «Фокс», а також п'ятеро громадян Великобританії. Нагадаємо, Маріуполь кілька місяців героїчно чинив спротив російській агресії. Такий тривалий час неокупованою залишалась лише територія заводу «Азовсталь». 20 травня захисники Маріуполя отримали наказ зберегти свої життя та припинити оборону міста. І з того часу про долю багатьох із них нічого відомо не було. Про допомогу світової спільноти просили як самі захисники Азовсталі, так і їхні близькі, в тому числі й діти.
Мене не жалій, я вже на межі. Ти бачила все, тут Бога нема. Тут тільки вогонь і свіжа зола. Моє серце сталь, моя кров Азов. Не плач, моя люба, воскреснемо знов.
Валерія Пержун, теми дня, ТВА.